Уже розпочався 2024 рік. Ми поцікавилися в броварчан, чим їм запам'ятався минулий 2023.
Було єдине оце війна. Оце саме погане, що в нашому житті появилося.
Запам'ятався стійкістю, характером нашого народу.
Тяжелый. Дуже рік тяжелый був. Ну нічого, видержимо, вистоїмо.
І високими цінами на продукти, на товари.
Войной.
Войной, да. Чим ми можемо запам'ятати?
Мы поменяли три места жительства. Макеевка, Краматорск, Умань, Бровары. Четыре.
Поверненням додому. Ну, я, якщо чесно, була за кордоном. Це цей момент, коли ти приїжджаєш до себе додому і ну все чудово.
2 роки мене не було, тільки повернулась, так що я насолоджуюсь тим моментом, поки ми тут.
Чи в мене була нова робота. Хочеться тільки гарне пам'ятати.
Як новий 2024 рік зустрічали броварчани?
В колі своєї сім'ї, як і більшість українців.
З собаками вдома, нікуди не ходила, настрою не було ніякого.
А як? Ліг спати та й виспався.
З друзями зустрічала. А потім телефонувала батькам, так, знаєте, через телефон.
С детьми.
Тихо, по-сімейному зустріли, в колі сім'ї, я з чоловіком і з дитиною.
Посиділи, поспали, поїли.
Подейкують, що 2024 рік високосний та ще й кармічний. І з цим пов'язана маса забобон, прикмет і традицій. Чи вірять в них броварчани та які плани мають на цей рік?
Ну що ж високосний год? Ми вже прожили високосний год, 4 роки тому назад було. Нічого, і це видержимо.
Да, вот встретила мужа, который рожден в високосном году, и всю жизнь мучаюсь.
А я вважаю, що навпаки, це на користь українцям буде високосний рік. Це не тільки погано, це навпаки, це магічне число, і я вірю в те, що навпаки сили Божі допоможуть Україні, тому що завжди добро перемагає зло.
Треба вірити в краще, і буде все краще.
Які плани у пенсионеров? Дожить бы до следующего года, и все.
Я навчаюсь на першому курсі зараз, тому хочу <laughs> закінчити перший курс.
Довчитися це і потім вже рішати, що робити далі.
Що ще можна хотіти? Щоб був здоровий і не ходив в лікарню.
Так як всі, хочеться перемоги і допомагати максимально, що ми можемо армії, волонтерам.
Плани, щоб діти були здорові, українські чоловіки повертались додому з перемогою.
Вірю тільки в них, в ЗСУ і все. І в ППО, що будуть нас захищати. Більше ніж що. Вірю в нашого президента і вірю в Залужного.
Плани на щасливе майбутнє і разом до перемоги. Слава Україні!